Доброго дня, ви на каналі Толік Тракторист. Сьогодні 4 березня, другий день ми вже проводимо закриття вологи. Шлейф борона ЗГ-6 від Краснянського агромашу. Зараз я вам покажу, як вона працює. Тут був попередник озима пшениця. Того року осінню ми отут пробували, закривали нею вологу, але, як ви бачите, проводилася оранка після дощу і були такі трошки булиги. І з осені борона не могла на цьому полі так вирівняти дуже гарно поле. На відміну від там далі є поле. Там ми з осені по пшениці зробили бороною заради експерименту. А тут, як ви бачите, можна робити для реклами відео. Грудочка. Це я велику взяв, а так в основному розбивається земля, розсипається і виглядає дуже гарно. Хотів би сказати вам дякую, що підписуєтесь на канал. Зараз Павлік працює, я його заміню. Також батько працює. І так сімейним подрядом потроху закриваємо. Продуктивність борони 2,5-3 гектара за годину і витрата палива десь літрів 7-8. Ну це приблизно, ніхто його цього року не заміряв. Це я так розказую за ті роки. Працює клас Аріон 610. Хто не знає, в ньому 120 кінських сил. Справляється він із цією бороною на відмінно. Швидкість його від 8 до 9,5 км, в залежності від того, як вирівняне поле.
14 рядів має шлейф борона. Якраз зараз проводити закриття вологи є в ідеалі, тому що слід від трактора не лишається. Розвертаємося або по кругу, або вісімками. Видно, що вже день підходить до завершення, але ще годинок 4-5 можна попрацювати. Коли попередник озима пшениця, то в ідеалі проходить закриття вологи, так само культивація. Звісно, якщо є трошки по соняшнику чи по кукурузі рослинні рештки, то буває, вона трошки на себе набирає, але потім, якщо є десь ложбинка, вона його в ту ложбинку ховає і на полі дуже гарний фон. Зараз я йду по полі, то земля спушена, розсипається. І іменно зараз, якраз другий день, ми проводимо закриття вологи. Якраз все в нас в ідеалі. Бо закриття вологи — це така, ну, як то кажуть, операція, що потрібно її провести. І вже не пізно. Пізно це тоді, коли земля засохла. І не дуже зарані, щоб не ліпилося. Іменно, як то кажуть, щоб грудка не ліпилася, щоб в руці отакого взяти і розсипалася земля. А якщо ліпиться до кучі земля, то це операція проведена неправильно. Ну, це я вам озвучив свою думку. А як ви проводите закриття вологи, що ви зараз робите на своїх полях, напишіть в коментарях. І залишайтеся з нами. З нами буде цікаво. До нових зустрічей. До побачення.